Продовжуємо годину ще в прямому ефірі. Кілька смс я зачитаю. нуль сім три чотири нуль два два чотири два чотири. У нас, на жаль, немає сьогодні можливості виводити ці смс на екран, тому буду більше зачитувати. Отже, пожалуйста, не позвольте Кернесу насмехаться над правосуддям. Побачимо, як він сьогодні поводився в Полтавському суді. Наступне. Як силові органи забезпечили безпеку політичного зібрання? Знак запитання, Віктор Київ, підпис. Далі наступне. Не расследуются преступления против Майдана. Титушки, Иловайск, Ил семьдесят шесть, Дебальцево, Мукачево, тотальная коррупция в стране. Вы верите в объективное и справедливое расследование? Знак запитання. Наступне. Я думаю, что Швайку и Сиротюка специально через Т В предупредили, что ребята, сваливайте, а то закроем, чтобы не было обид. Скажут, мы предупредили, уходите, не поможет даже Коломойский. Когда закроем, будет поздно. Ребята, наверное, не понимают, что им дают шанс. Ну, такие суперечливые. Далее. Вывели тех, кто выводил на Майдан. Так в чем же разница? Знак запитання. В Днепродзержинске никто памятник Дзержинскому снимать не собирается. Наступно. В Украине за двадцать пять лет не расследовано ни одно резонансное преступление, о чем говорит президент. Кілька знаків запитань. В Никополе тоже возле горисполкома стоит Ленин, и Россию признали агрессором со второй попытки. И все властимущие надеются, что скоро уже можно будет снять маски. Ну, такі сумні запитання і сумні репліки.
Ні, не сумні, це реальні. От якраз вони, це, вони говорять про те, що є актуально. А ми з вами тут про якихось адвокатів, і це ми витрачаємо зусилля ні на що.
Ну, давайте зусилля в мирне русло спрямуємо.
Тому що те, що у нас вибори зараз на Сході, це реванш буде е- опозиційного блоку, це сто процентів, це правда.
Давайте подивимося, що сьогодні... Пані Оксано, давайте до судових наших зібрань. Сьогодні в Печерський суд прийшли Юрій Сиротюк та Ігор Швайка. Прийшли вони, я вже сказав, до судді Світлани Волкової, яку, яка напередодні, напередодні, а півроку тому відпустила Дмитра Садовника, командира спецроти «Беркута», яка розстрілювала людей на Майдані. Беркут, перепрошую, Садовник благополучно втік з країни. Суддя Волкова зараз благополучно продовжує свою роботу в Печерському суді. На жаль, вона сьогодні, чи на щастя, захворіла, тому судового засідання не відбулося. Воно було перенесено на четвер, на одинадцяту, на дванадцяту годину. Давайте подивимося коментарі самих підслідчих, чи як вони називаються, підсудні.
Підсудних.
Будь ласка, відео.
Ой, вибачте, не, не підсудні, підозрювані.
Ці протоколи допитів є безпідставними і отриманими з порушенням закону. Ну і, власне, все. Шістьма показами працівників міліції, які десь бачили особу, в якій вони впізнали Швайку, підтвердили, що були якісь певні заворушення. На відео впізнали особу, яка схожа на Швайку. І це все, якби, це і все, що є в матеріалах кримінального провадження на сьогоднішній день. Які, як, яким чином ці документи підтверджують клопотання про обрання запобіжного заходу до тримання під вартою, будемо зараз дивитися, як Печерський суд буде оцінювати такі докази.
Вам повістку таки дали чи ні, як попередньо?
Повістку я таки не отримав. Наразі ми прийшли сюди, в першу чергу, з'ясувати, коли у нас буде засідання суду, а і якщо воно буде зараз, то взяти в ньому участь.
Ну, ще от був там Юрій Сиротюк, Едуард Лимонов, пане Олеже.
Леон.
Леонов, я сказав. Я сказав так, Леонов, Леонов, я перепрошую.
Мені почулось Лимон.
Ні, пан Едуард був у нас і в студії, в тому числі, в гостях ми його добре знаємо, коли він ще був депутатом, між іншим. Але тим не менше, от чи правду люди припускають, що дали попередження, що треба втікати з країни, інакше ми вас теж закриємо, як тих активістів вісімнадцять чи скільки які.
Я
Зараз взагалі яка кількість учасників мітингу перебувають за ґратами?
вісімнадцять е, учасників мітингу перебувають, е, е, отримали підозри. Це без е, народних депутатів е, колишніх. Е, Двоє з них під домашнім арештом, інші е, отримали е, санкцію тримання під вартою. Але е, апеляції вже подані, і ми сподіваємося, що апеляційний суд перегляне, тому що там дійшло до абсурду, навіть шістнадцятирічного хлопця взяли під варту. Е, що стосується,
Да, одного хлопця на Майдані, тому що йшов у вишиванці.
та, що стосується народних депутатів, е, дивіться, е, вони не збираються ні від кого переховуватись від слідства, вони приходять на всі допити. Е, в п'ятницю, коли їм була оголошена підозра, слідчий сказав, їдьте в Печерський суд, буде розглядатися підозра. По двісті восьмій статті ка пе ка не затримували їх, і вони спокійно собі поїхали. За ними їхали там дві машини е, супроводження, наружка, так звана, кримінального розшуку. Вони приїхали в суд. Суд закритий в п'ятницю. Я вперше таке бачу, тому що судді працюють і в суботу, і в неділю, є черговий суддя. В п'ятницю ніхто не захотів розглядати. Добре, призначили на понеділок, приходимо в понеділок, суддя Волкова захворіла. Дуже, дуже от раптово захворіла, перерозподіл справу перерозподілили на іншу суддю, яка знаходиться на Гайсина в Печерському суді. Ми туди приїхали, вона каже, у мене все зайнято, я не можу розглядати справу, буду в четвер, приходьте в четвер. Тобто є, є бачення таке моє як адвоката і нас, моїх колег-адвокатів, що судді не хочуть брати на себе це, бо вони розуміють, що це політична розправа, це справа з політичним підтекстом, і е, вони можуть також, е, також потім бути обвинуваченими, ці судді, так як по справам Майдана. Тому що більшість суддів Печерського суду взагалі розглядали справу Майдана. Вони взагалі не мають морального права, права розглядати справи е, цих
Я
Дякую.
активістів.
підозрюю, що просто не вистачає грошей для цих суддів. Про що ви говорите? Про що ви
Пане Олександре, але в принципі...
У кого, у кого не вистачає грошей?
говорите? Я, я захищала зараз замкомбата Тицького Богдана в суді, коли хлопець, його побили, потрійний перелом, зміщення, осколки. Він, з ним так ворог не зробив в Пєсках, як зробили з ним побратими, вибачте, будь ласка, теж ем ве ес. І коли, і коли це сталося, хлопець впав і більше півгодини лежав без свідомості, лікарів, я була з лікарями з екстреної медицини, швидкої допомоги, нас не пропустили на суд. Це ті ж самі Пече-, судді Печерської. Чому? Тому що за беркутівця їм заплатили гроші за його зникнення. За ваше питання або за, або за цього е, е, ветерана АТО хлопця ніхто не платить гроші. І до нього інші собі зразу відношення.
Дякую, дякую, пане Олександре.
Ніякої об'єктивності ви там не побачите.
Взагалі, перспектива правосуддя, право, правомірного рішення і вироку суду, наскільки вона реальна? І взагалі,
Там всіх суддів треба
Ні, ви розумієте,
як, чому
знімати.
одна справа закрити якихось хлопців, а інша справа закрити
Світлана, Світлана Волкова, пане Олеже,
Ми що, підозрюємо ваше з вами, що Світлана Волкова якась чесна людина, чи що?
народних депутатів. Ні, я навіть не сумніваюся
будь ласка, друзі, давайте по
У мене, я,
у Світлані Волковій.
черзі, я
я коротко
Але
прошу, пане Олеже.
скажу, стосовно, стосовно Світлани Волкової, у мене особисто, я думаю, у всіх є дуже багато питань, і вони обґрунтовані.
я думаю, що судді не хочуть на себе це брати.
Стосовно того, чи буде справедливий суд, ну я сподіваюся, що він все ж таки буде, і не обов'язково він має бути в Печерському суді, можливо, в іншому суді. Але ми маємо в будь-якому випадку зробити все максимально і громадськість для того, щоб саме ця справа була у нас на контролі, і щоб кожен, хто винен, він поніс покарання. І якщо дійсно якийсь або колишній народний депутат, або якась інша людина невинна, вона фактично це і в суді, і слідство підтвердило. Якщо вони винні, то потріб, повинно бути відповідне покарання для таких людей.
А при чому тут вина до міри обрання запобіжного заходу?
І тут, і це я, це я загалом по цій справі.
Тут не визначається вина.
По мірі запобіжного заходу, це знову ж таки, це е, лише подання правоохоронних органів. Згідно закону, вони подали, вони мають таке право.
Та вони не мотивовані, ці подання.
Але якщо вони дійсно не мотивовано, це приймає рішення суд. Я сподіваюся, що суд прийме правильне і законне і об'єктивне рішення по цій справі.
Дякую, давайте я кілька смс ще зачитаю, вже можемо їх показувати на екрані. Кернес обворовывает харьковчан, это сходит ему с рук. Мы не такую новую Украину хотели. Наступне. Пока Шокин генпрокурор, правосудия не видать. И про Запоріжжя. Уважаемые, самое страшное в Бердянске главные сепаратисты — это мэр и его команда, милиция, СБУ и остальные. Ну, на жаль, я думаю, що саме СБУ
Без сумніву. От
Можна
має перевірити цю
що,
я з точки зору
інформацію.
от що дивовижно, саме цікаве в нашій бесіді – це ваше смс, ви знаєте?
ка пе ка?
Да.
Е, да, дякую, дякую нашим телеглядачам.
Тому що ми, ми з вами розмовляємо, наче війна не продовжується, наче у нас поранених немає.
Друзі, я просто думаю, знаєте, що от ми говоримо про об'єктивність нашого правосуддя чи кривосуддя. Я думаю, що якби на цей час всі вбивці е, героїв на Майдані, а також зачинщики взагалі цієї корупційної схеми в Україні були за ґратами, то і наше ставлення до нинішнього процесу було б зовсім іншим. Якби кілька представників, принаймні, колишньої влади і поплічники Януковича зараз знаходилися не у Раді або не за кордоном, а у в'язниці, то і наше ставлення до розслідування цього теракту було б зовсім інакше, до нашого правосуддя чи кривосуддя, як його називають.
Абсолютно точно. Абсолютно, сто процентів.
Давайте подивимося, ще у нас одне є відео. Сьогодні в Полтаві відбулося сьоме вже засідання у справі Геннадія Кернеса. Його, нагадаю, підозрюють у викраденнях людей, в організації викрадень, в катуваннях людей. Там багато статей Кримінального кодексу. Сам Кернес їздить на інвалідному візку на засідання. І попри те, що це було вже сьоме засідання, навіть не дійшли до розгляду справи по суті. Все ще відбувається перед такі судові розгляди, подання всяких заяв, клопотань і протестів. Давайте дивимося. Геннадій Кернес, він розповідає, як він приїздить на судові засідання.
Я на самом деле не могу долго находиться в судебном заседании. Причины следующие. Первое. Я прикован к инвалидной коляске. Я не могу даже здесь нормально по нужде сходить в туалетную комнату, потому что такой не существует. Следующая ситуация. Я на самом деле перенес ряд операций, которые спасли мне жизнь. И мои жизненные параметры и, ну, не позволяют мне доктора, чтобы я находился столь долгое время вот в, в такой обстановке. Поэтому я считаю, что когда защитники говорят о позиции, это консолидированная нормальная позиция. И я готов отвечать на любой вопрос суда.
Ну, от найцікавіше в цьому спічі те, що люди, які все життя своє перебували в українській владі, навіть не зробили так, щоб інваліди змогли сходити в туалет в судовому засіданні, в приміщенні суду. Немає такої можливості для інвалідів. А лікуються ці люди, звісно, теж не в наших клініках і не в наших лікарнях, теж вони не створили такої можливості, щоб громадяни України могли отримувати кваліфіковану медичну допомогу у власних е, закладах охорони здоров'я. Їздять, вони лікуються теж за кордон, зокрема в Ізраїлі лікується Геннадій Кернес. Тим не менш,
Так. Кернес сама багата людей, одна із самих багатих людей України. Я думаю, що про себе потурбуватися можна, і питання тільки одне. Він дійсно хворий, дійсно, якщо йому так важко перебувати в суді, то як він може перебувати на посаді мера? Як він може вирішувати проблеми величайшого міста?
ну, в нього там є, можливо, персональний пісуар в кабінеті. Тут я розумію, що питання в, в туалеті.
Це от, е,
Я думаю, що харківський мер тоді може зробити ремонт в суді для того, щоб зробити можливість відвідування санвузлу інвалідами.
Мені здається, що, що тут не про туалет взагалі мова. Тут мова не про туалет, а про те, що він не може відповідати на запитання суда, а чомусь кричить про сучених дітей у себе на раді, в Харківській раді. Ви, ви зрозумієте одну просту річ, що це, це подвійні стандарти.
Ну, тоді ще він не був поранений, пане Іване.
Це подвійні стандарти. І як ця людина взагалі може керувати чимось? Він візком не може керувати, а він керує містом, другим в країні. Ви вибачаєте, так не може бути.
Ну, нагадаю, що за інформацією ЗМІ, Геннадій Кернес іде на місцеві вибори, піде на місцеві вибори кандидатом в міські голови Харкова від політичної партії «Відродження», яку, я вже казав, журналісти лагідно називають «Відро». Тому що опозиційний блок не зареєстрований в Харкові як юридичний осередок опозиційного блоку, не зареєстрований в Харківській області.
без сумніву, тому що так, це йому дозволяє відсутність політичної волі в країні. От Кернес – це от таке абсолютно без, безволля. Тому що коли Луценка хотіли посадити, посадили за лівого водія, коли була мета посадити.
Не за що.
Про Кернеса, не посадити Кернеса або всю цю нашу еліту в парламенті, там, Бойка і так далі, коли кажуть, що на Клюєва не було ніяких, ну це вже взагалі смішно. Там Таня Чорновіл може вам зібрати справу на десять років вперед. А тут Немає політичної волі. І тому ця гра відбувається виключно тільки для громадськості. Що показують, що начебто ви, ви, ви там чимось незадоволені, будь ласка, вам типу суд. Типу суд, котрий буде вирішувати і буде давати йому далі, далі ще правити в Харкові. От що жахливо.
Дякую. Зараз на коротку паузу перериваємося, потім повертаємося в цю студію, підбиваємо підсумки нашої розмови. Залишайтеся на Еспресо.